Динамівські юнаки готуються до завершального поєдинку року. Після переходу Ігоря Костюка в дорослу команду тепер за молодь відповідає Павло Чередніченко. Під його пильним оком гравці провели одне із занять перед матчем юнацької ліги УЄФА із шотландським Хіберніаном. Наша мета – показати настрій команди із середини. Тож давайте це і зробимо. Але хочемо вас попросити вподобати це відео і написати свій прогноз на гру. Динамівські юнаки готуються до матчу відповіді юнацької ліги УЄФА. Транзитом через польське місто Люблін, де, власне, відбувається одне із занять команди. Потім у Едінбурзі гра відповідь із Хіберніаном. Два тижні назад обіграли цього суперника із рахунком один нуль. Тут матч відповідь і на Євроарені треба показувати максимум. Дійсно, всі заряджені, всі в хорошому настрої. Повернулися певні гравці із основної дорослої команди «Динамо». Богдан Рядушко, який дебютував нещодавно, Матвій Пономаренко, який забив переможний м'яч із Кудрівкою, Кирило Осипенко. Всі тут, всі готуються, тому очікуємо тільки якнайкращих моментів. Ви ж пам'ятаєте, чим закінчився перший поєдинок третього раунду шляху чемпіонів цього турніру у Стальовій Волі? Тоді ще підопічні Ігоря Костюка здолали суперника мінімально – один нуль. Єдиним голом у грі відзначився Владислав Захарченко. Переправив м'яч у ворота після кутового. Рахунок все ж таки стає, передача, і подивіться, хто – Владислав Захарченко! Тож саме з гандикапом в один гол чемпіон України і відправляється на поєдинок у Едінбург.
Ми один нуль не вважаємо перевагою, тому що це дуже, ну, маленька відстань від команди. Дуже легко відіграти цей м'яч, але ми будемо робити все, що можемо, та забивати і інші голи.
Остання гра року, в якому настрої ти і команда?
Ми з командою в гарному настрої готуємося до цього матчу, тому що це Ліга чемпіонів. Шанс для кожного, для кожного з хлопців проявити себе.
Варто нагадати, що це остання гра в календарному році. Одразу після матчу персоналу, тренерського штабу та футболістів відпустка. Тож потрібно гучно завершити цей дві тисячі двадцять п'ятий. А ще на днях на внутрішній арені кияни здолали одноліток із Кудрівки шість нуль. А один із м'ячів, а саме Арсенія Федоренка, це коли рахунок змінився на п'ять нуль, став для юнаків на внутрішній арені тисячним у всій історії. Це важливе досягнення.
Команда готується до цього матчу та до тих двох, які були вже у нас на базі.
Е, Я думаю, Павло Павлович дуже хороший тренер, та він нашу команду доведе до перемоги в цьому матчі.
Центр захисту, от наскільки це для тебе позиція, на якій там неприродньо грати, чи, чи подобається, де краще?
Е, Ну, скажу так, мене вже награвали на цій позиції, тому це для мене не новинка. Е, Я готовий грати на цій позиції та, ну, показувати гарну гру.
Остання гра року. Які очікування від цього матчу і які плани там після гри? Тому що відпустка, розуміємо, так от, ну, зрозуміло, зараз гра, зануритись в гру, але якщо помріяти там наперед, що воно буде?
М, Хотілося б виграти цей матч, вийти до плей-офф е, та з гарним настроєм піти в відпустку.
Зазначаємо, що це кадри вечірнього тренування понеділка, восьмого грудня. Вранці у вівторок команда чартером вилетить у Глазго, звідти годину їзди до Едінбурга. Власне, на тренувальній базі Хіберніана «Динамо» проведе ще одне тренування в переддень самої гри. А вже у середу, десятого грудня о дев'ятнадцятій нуль нуль за місцевим та о двадцять першій нуль нуль за київським часом старт довгоочікуваної події. Хіберніан «Динамо» у рамках матчу відповіді третього раунду шляху чемпіонів юнацької ліги УЄФА. Через регламентні норми ми не можемо транслювати даний поєдинок. Тому для висвітлення гри проведемо текстову онлайн-трансляцію у нашому телеграм-каналі. Огляд матчу ви зможете переглянути на нашому ютуб-каналі після гри. Всі передматчеві заходи шукайте у соцмережах динамівських юнаків. Нам потрібна ваша підтримка. Вболіваємо разом.